Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, хлопчики та дівчатка. Вже скінчилось літо. Давайте згадаємо, що нам принесло літо. Літо – це ягоди, літо – це квіти, літо – це річка, літо – це сонце. Якби було добре, щоб щедре літо з нами лишалося цілий рік. Улітку сонце яскраво світить і гріє спекотно. Можна засмагати, купатися, грати у піску, відпочивати у парку, прогулюватись у лісі, збирати ягоди, гриби, ходити босоніж по траві, кататися із друзями на велосипеді. Малята, пропоную вам намалювати свої спогади про літо. Ось таке у нас було чудове літо.